Дякую. Шановні учасники та учасниці конференції, я щиро вітаю вас від імені Міністерства освіти і науки України на такому важливому заході міжнародного рівня. Ця конференція відбувається у дні, коли вся світова спільнота відзначає Міжнародний день глухих і Міжнародний тиждень глухих. Ці дати мають особливе значення, адже вони нагадують нам про важливість рівних прав, про повагу до культурного і мовного розмаїття. З дня започаткування відзначення Міжнародного дня глухих світова спільнота послідовно утверджує переконання, що жестові мови є повноцінними мовами, які так само, як і словесні, відкривають шлях до пізнання світу, формування особистості і активної участі у суспільному житті. У сучасному світі білінгвальний підхід у навчанні стає ключем до успіху і самореалізації дітей з порушеннями слуху. Використання і рідної для глухих жестової мови, і словесної поряд відкриває шлях до якісної освіти, до інтеграції в суспільство і до культурної ідентичності. Це не лише методика навчання, це визнання цінності різних мов і культур. Це міст між світами, який збагачує кожного з нас. Нехай цей день нагадує нам, що багатоманіття – це наша сила. І коли ми підтримуємо багатоманіття мов і культур, ми збагачуємо один одного. І разом з вами ми будуємо світ, в якому кожна дитина має право чути світ серцем, висловлювати свої думки і бути почутою. Ми пишаємося тим, що в Україні з 2020 року на законодавчому рівні було визнано українську жестову мову як окрему мову, мову навчання і спілкування на рівні держави. І це дуже важливий крок у напрямі створення справжнього інклюзивного освітнього простору. Міністерство освіти і науки України послідовно працює над тим, щоб кожна дитина, незалежно від стану здоров'я, мала можливість реалізувати свій потенціал і відчувати підтримку держави і суспільства. Ми докладаємо значних зусиль для забезпечення рівного доступу до якісної освіти для всіх дітей, зокрема для осіб з порушеннями слуху.
Ми усвідомлюємо, що освіта є фундаментом для повноцінного життя, і тому наша робота зосереджена на розбудові інклюзивного освітнього середовища, застосуванні в тому числі білінгвального підходу у навчанні, до підготовки фахівців для ефективної взаємодії і організації освітнього процесу, забезпечення навчально-методичних матеріалів освітнього процесу. Міжнародний день глухих – це не лише нагода привернути увагу до проблем і потреб людей з порушеннями слуху, але можливість відзначити їхні досягнення, внесок у культуру, освіту і науку. Це день, коли ми разом підкреслюємо: багатоманітність збагачує суспільство, а право на спілкування і навчання рідною мовою є невід'ємним правом кожної людини. Тому я висловлюю щиру вдячність організаторам конференції, Українському товариству глухих, з якими ми маємо досвід багаторічної співпраці, за активну громадську діяльність і зусилля у розбудові освітніх можливостей для осіб з порушеннями слуху. Бажаю всім учасникам конференції, які зібралися у професійному колі, миру бажаю, натхнення, нових творчих здобутків і віри в те, що безбар'єрна освіта можлива. Дякую за увагу.